Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось з вами пораду вищих сил, на що звернути увагу. Я зроблю на декілька варіантів. Я не люблю робити, тому що я навіть відео записую різні теми, а інформація йде одна і та сама, наче коли потрібно для якоїсь людини або для декількох людей, але з однаковою, так би мовити, проблемою, тому що у дуже багатьох людей дуже схожі проблеми. І, ну, я раджу, я зроблю на два варіанти, давай подивимось, хто ти, але все одно дивися і перший, і другий варіант, тому що, давай на два варіанти зробимо, тому що інформація буде і там, і там 100% корисна для тебе. Давай перший варіант, другий варіант. Давай подивимося, хто ти, перший варіант, другий поки відложимо. По першому варіанту. По першому варіанту ти зараз переймаєшся своїм чоловіком, тому що ти вважаєш, що він зраджує тобі. Ти можеш навіть стежити за ним, ти можеш йому писати якісь, наче смски перевірочні, щось таке в тебе тут йде. В тебе наче, значить так, наче все було в тебе якийсь період все круто, а потім почалась якась незрозуміла, так би мовити, фігня. Ти наче зараз в тебе є і гроші, і вплив. Тобто я можу сказати, що ти заміжня за чоловіком, в якого є гроші. Але ти нещасна. Тобто в тебе так, в тебе є все, є гроші, ти в гарному живеш місці, так? Будинок це чи квартира, але ти самотня. Але ти відчуваєш себе самотньою. Ти стараєшся, намагаєшся все робити для нього, ти йому хочеш годити у всьому, але, зараз подивимось, він наче для тебе весь всесвіт, а він наче не цінує це.
У нього є. Це про що? Так, сюди в бік, бо не видно. Він тобі чогось не договорює. Тут є якийсь обман, ілюзія. У нього є якась ілюзія. Щодо кого? У нього наче вибір, знаєш, якийсь іде. Він наче з тобою, але наче в нього є якась ще жінка, але він з нею просто спілкується. І в нього є якась ілюзія щодо тієї другої жінки. А тут іде так, значить, час настав тобі про це дізнатися. Я ще можу тобі що сказати, що тут хтось допоміг цьому, посприяв, так, щоб твій чоловік зустрівся з нею, або вона ж сама, або раніше хтось, ага. Або раніше хтось твоєму чоловікові, можливо, робили якусь, ну, як це сказати? Та як сказати, як є, так і казати. Або робили якийсь підклад, або робили якусь порчу. Можливо, навіть він ходив до якихось там, зараз скажу. Він міг ходити кудись, як це сказати, ну, до людей, які щось бачать, так? Які можуть допомогти в вирішенні проблем. Але йому, наче зробили якусь прив'язку твоєму чоловікові. Я тобі не скажу як, тому що я не знаю. Ага. І тут зараз у нього наче роздвоєння також іде. Ну, тобто людина якась, він в ілюзії зараз перебуває. Тобто йому зробили прив'язку або до іншої людини, або я не знаю, як це роблять, я не знаю таке казати, тому що не всі про це знають, когось це може лякати. Ну, всі розуміють, що є світ, який ми бачимо, і світ, який ми не бачимо, так?
І є сутності, які можуть підселятися, або їх підселяють. Не знаю як і не хочу знати. Вот. Але тут щось було таке, ну це все можна прибрати. Це все можна прибрати. Але ось ваш, може, чоловік бути, так би мовити, не по своїй волі він спілкується з іншою жінкою. Тут це питання можливо вирішити. Я би радила вам знайти людину, яка може його почистити. Якщо він не захоче йти, ви можете піти, наприклад, дізнатися через себе, але зачасту, ну, через вас його чистити не будуть. Без його дозволу його чистити, ну, воно то можна, але йому тоді буде не дуже, можливо, бути йому не дуже добре після цього. Тут треба дуже обережно. Порада для вас. Давайте на других картах. Порада для вас: зберігати рівновагу, вірити в краще і дивитися вперед. Тобто всі ці ситуації, все вирішується, не треба панікувати, ви вже знаєте, але необхідно рухатись. Я сподіваюся, що це вам допомогло. І давайте переходити до другого варіанту. Ну, зараз подивимося, що нам скажуть по другому варіанту. Бо дуже часто випадають або ті самі карти, або йде, наче та сама інформація про тих самих людей. Зараз подивимося. У мене іноді навіть буває, коли я роблю розклад, і виходить так, що роблю розклад тут, або я до цього комусь могла робити розклад, і роблю розклад тут, і дуже часто, що цей розклад для тієї людини, якій я вже робила. Це наче або підтверджує те, що я казала, або щось, можливо, нове тут ще дізнається. Другий варіант. По другому варіанту тут йде так. Значить, що у вас йде? Ви тут зараз в пізнанні себе, в розкритті своєї сили. Ні, тут те інше. Ви в пізнанні себе, в розкритті своєї сили. У вас Відкривається зараз ваша сила, істина, бо до цього ви її або не хотіли бачити, або боялися. Щось іде таке. Зараз у вас період того, що ви пізнаєте свою силу, як вона працює, на кого. Так, тут зараз у вас ось дві смерті. У вас йде трансформація зараз. Зараз, наче ваше переродження. Зараз у вас йде якесь становлення вас. Становлення вас. Ну так, карти говорять, що вже прийшов час пізнавати себе, свою силу, свої здібності, свої можливості. Вам радять карти виходити з дуальності. Тут у вас йде, можливо, або в когось проблеми із серцем, або, можливо, йде про те, що хтось за щось переживає. Можливо, якась втрата є або була. Але ви сильна жінка. Тут про жінку. Тут йде про те, що ви стали ось такою сильною, вольовою, рішучою жінкою. І ви пізнали ну, якийсь період здібностей ви пізнали, зараз ще розкриваєтесь, тобто, ну, все не закінчується на якійсь частині, тобто, і ваш чоловік біля вас також сильний, вольовий, і вам нелегко, але ви наче друг за друга тримаєтесь і підтягуєтесь один за одним. Тут можуть, звісно, вам, тут не можуть, тут заздрять вам, тут не хочуть, щоб у вас все вийшло. Це не тільки люди, це той самий тонкий світ, який хоче збити, так би мовити, з толку, тому що коли ми страждаємо, коли у нас щось не виходить, коли ми чогось боїмося, вони жруть нашу енергію. І тому тут можуть вам якісь закрадатися сумніви, закрадатися якісь думки, типу, що не зможу, що вже не вивожу, те-те-те-те. А чим більше ви будете тут порпатися, тим більше це буде все розвиватися, тим більше ви зливаєте енергії, тим менше у вас йде на те, щоб щось реально змінювати. Дуже багато людей говорить про те, що необхідно мислити позитивно, думки ці викидати, але багато людей не вміють, тому що в голові просто не зупиняється потік цих думок. Я би радила спробувати просто переключатися. Звісно, це не за раз буде, і не за два, і не за три, можливо, і не за 10. Тут необхідно постійно переключатися, тільки приходить щось в голову, зараз відразу думати про щось позитивне. Можливо, навіть можна про себе проговорювати. Це не моє, це не моя думка. Я, наприклад, не знаю, там приходить думка, що у мене нічого не вийде, тому що я нездара. Я відміняю, але я відразу думаю, це не моє. Ну, звісно, я трішки роблю по-іншому, але якщо я скажу, то ну, це не буде працювати у вас, так як у мене. Можливо, у когось буде, але необхідно якби спочатку, так би мовити, себе, ну, необхідно і почистити, а тоді вже якось більш якісь практики глибинні використовувати. Але як мінімум можна говорити, це не моє, я це не обираю. Я обираю бути успішною, а взагалі краще казати, я успішна, я сильна, я вольова, якщо приходить там, що я не можу, я можу, я цей там, або я устала, я заморилася. Ні, я не заморилася, це тіло заморилося, я не тіло, я не заморилася. Зараз тіло ми з тобою відпочинемо і будемо робити ще щось. Я можу, я це досягну, або я краще казати в часі, в цьому, в нинішньому, тобто я досягла, я маю, я можу і все таке. Не те, що я там буду колись, коли це воно те там буду, його навіть говорять, що немає того майбутнього. Зараз є те, що є зараз. Тут і зараз немає того майбутнього. Те майбутнє буде ось через 2 хвилини. Ми розклади з вами закінчу, і вже буде те майбутнє. Так? Тобто про те, що я подумала, те я буду отримувати, ну, так би мовити, завтра. Тому тут карти вам радять трішки думати, що ви думаєте. Навіть думаєте, не тільки говорите, а навіть якщо там в думках щось закрадається, зразу відганяти, тому що вони вас збивають з толку. І тут кажуть про те, що вам радять звертатися до вищих сил, до своїх ангелів-охоронців, просити їх про допомогу, але просити не так, що навіть якщо ви можете попросити, там, допоможи мені там заробити гроші, так? Це не так, що вам там, ну, гроші десь ви знайдете. Це про те, що вам будуть або робити якісь такі ситуації, щоб ви змінювали життя. Наприклад, якщо ви просите більше грошей, можливо, зроблять так, що вас звільнять з роботи. Ну, тобто, це допомога для вас, щоб ви почали рухатись. Або якщо, ну, зрозуміли, так, про що? У мене було так, як я хотіла навчитися водити, але я дуже боялася. І я все відкладала, відкладала, і, ну, як я потроху там їздила, колись ще дуже давно, і все таке. І виходить так, що я запросила те, як можливо, максимально швидко навчитися мені водити. А нам якраз переїжджати необхідно було шукати місце, де жити. І ми з міста поїхали, і мені їздити на роботу або автобусом, або вибір був на машині. Ну, на автобусом я трішечки поїздила і вирішила, що ну його нафіг. І почала, і дуже швидко навчилася. Ну, не я навчилася, чоловік мене. Ну, я навчилася, чоловік мені допоміг, чоловік навчив мене. І дуже швидко, я вам скажу. Ну, тобто, коли ти хочеш, я зрозуміла, що також це впливає, коли ти щось просиш, то тобі тоді допомагають. Ну, ось хотіла, як швидко, а як можна ще швидко? Якби я жила в городі, я б в місті, я б навіть би, можливо, ще б не починала, чесно кажу. А так, ну, от тут так прижали, що от, ну, або так, або, ну, шуруй на автобус. А до автобуса ще треба йти і чекати, і графік в нього не цей. Тому ви зрозуміли, давайте ще подивимось пораду і будемо завершувати. Тут для вас є щось для вас тут наче ще заховали. Ви ще не про все знаєте. Ви можете зараз, ну, це про те, що я тільки що розповідала. Ці ваші думки, вони вас збивають з вірного шляху. Але ви спроможні це все змінити. Ось так я би сказала. Я думаю, що все, більш нічого мені не йде, тому я вас обняла.